Всіх вітаю, звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Ми з вами вже роздивились декілька пунктів, які не можна робити на коробці на механіці. І зараз останній пункт, ну там десятий, да, так, наприклад, тому що можуть і більше бути. І якщо їх більше, пишіть, кажіть про них, ми будемо їх розбирати і е, далі розповідати про них. Так ось, про що зараз мова? Якщо у вас іде гальмування, то е, є такий, знаєте, у водіїв е, виробилось таке із життя, воно із життя виробилось, е, як краще загальмувати. То не натискайте відразу щеплення, якщо ви хочете, на, наприклад, загальмувати. Буває часто, що натискають щеплення, а потім вже натискають гальмо. Якщо ви гальмуєте, то краще спочатку пригальмувати, якщо у вас була швидкість, а потім вже наприкінці натискати щеплення. Також є екстрене гальмування. Якщо вам екстрено треба загальмувати, ви можете різко натискати, наприклад, на педаль гальма. Да, ваша машина буде глохнути, вона заглохне. Ну, на самому прикінці можете натиснути на щеплення, щоб вона не заглохла. Але якщо вона навіть заглохне, то е, це шкідливо для коробки, так буде. Але ви різко можете зупинитись і, наприклад, не зачепити автомобіль чи якийсь предмет, чи може людина, яка буде перебігати, переходити, е, то таке так, гальмування може е, виробляти. Якщо ви будете екстрено гальмувати і буде ожеледиця, то краще не доводити до того, щоб у вас заглох двигун. Краще пригальмовувати спокійно, потім переходити на нижчу передачу. Якщо вже нема місця, подивіться, може ви зможете виїхати чи праворуч, чи ліворуч, натиснувши, наприклад, на газ. Таке теж може бути. Ну це окрема тема. Зараз трошечки про інше. Коли ви не натискаєте відразу щеплення, а пригальмовуєте, пригальмовуєте, то двигун вам допомагає пригальмувати. І ваш гальмівний шлях, він коротше, він коротше, скорочується. Також, коли у вас іде екстрене гальмування, постарайтесь кермо утримати рівно. Не крутити ні вправо, ні вліво, тому що може бути і занос. Якщо ожеледиться, то може бути дуже сильний занос. Тому таким чином ми приводимо до висновку, до, до якого? Що гальмування краще відбувається і менше гальмівний шлях, шлях, коли ви не натискаєте відразу щеплення, трошечки згодом. Ну якщо є у вас, наприклад, ожеледиця, то краще так пригальмувати, перейти на нижчу передачу, відпустити щеплення і догальмовувати. Також буває при е, такому різкому гальмуванні срабатує система А Б С. Так, ви сильно натискаєте на педаль, у вас зжимаються, колодки зжимають тормозний диск, але А Б С воно розжимає. І таке може відчуття бути, знаєте, в ногу як такі мікроударчики, воно таке незвичайне відчуття і досить неприємне. Ну, також може перелякати водія, якщо він тільки почав своє кермування, свій шлях початківця. Все дуже залежить від різних обставин і від різних ситуацій, які можуть Траплятися на дорозі. Е, То водій з опитом вже буде далі, знаєте, як думати і, і на основі свого опиту якось виробляти оцей, оце гальмування. Да, десь е, треба трошечки пригальмувати, потім натиснути щеплення, десь може так загальмувати, щоб не догнати автомобіль, чи якийсь, не наїхати на якийсь предмет, щоб машина і заглохла. Ну, ми вже про це розмовляли, що буде так, не дуже для коробки це класно, але, але ви не вріжетесь, і у вас буде, не буде аварійної ситуації. Десь може потрібно швидесенько переходити на нижчу передачу, якщо вже ледиться, таким чином пригальмовувати. Таким чином вивчайте свій автомобіль, навчайтесь кермуванню і правильному гальмуванню.